Енергетик після родів для корів після отелення, для кіз після окоту. Якщо негативний енергетичний баланс, тобто дефіцит енергії, це питання навіть не одного тижня. Навіщо взагалі давати таку разову енергетичну випайку? Справа в тому, що найважчі наслідки дефіциту енергії виникають перші 24-72 години. Після родів поганий апетит, печінка запускає спалювання жиру, підвищуються кетонові тіла, які знову ж погіршують апетит. І випоюючи енергетик, ми таким чином розриваємо це порочне коло, даємо печінці час, скажімо так, на розігрів, на те, щоб вона вже почала працювати повною мірою. Разове випоювання дає імпульс, запускає цілий метаболічний каскад. Це як підштовхнути автомобіль. Це не означає, що енергетик буде вести корову весь час. Він тільки підштовхне, запустить основні ось ці процеси. Який же це повинен бути енергетик? Можна використати, як раніше такий, пам'ятаєте, був кривий стартер. Але якщо у вас вже сучасна корова, сучасна генетика, більше 20 літрів молока, то краще використати вже сучасні продукти. Після родів виникає три основних кризиси. Це енергетичний голод, кальцієвий провал і третє – це стрес для травної системи. І сучасний такий продукт, як ЕНЕРГОМОЛ, це ціла інтелектуальна система по відновленню після родів корів і кіз. По-перше, це легкозасвоювана енергія і ключові кофактори глюкогенезу. Це ось цей процес виробництва глюкози в печінці. По-друге, це питання із кальцієм закривається на першу добу. І по-третє, ЕНЕРГОМОЛ містить спеціальні рубцеві культури, які покращують отримання енергії із основних грубих кормів і працюють ще як мінімум 5-7 днів після випоювання. Хотілося б ще пару слів сказати про цукор. Цукор – це взагалі гасіння пожежі бензином. Перетворюючись на глюкозу сахароза, вже втрачається якась кількість енергії. Різко підвищується інсулін. В крові і так небагато глюкози, а інсулін заганяє її в органи. І цукор дуже швидко ферментується і підвищується кількість масляної кислоти, а це вже ацидоз, це зниження діяльності целюлозолітичних бактерій, які якраз дають нам енергію. Тому цукор – це найгірше рішення.